Доброго дня, знаходимось на вулиці В'ячеслава Чорновола. Тут викрали пам'ятну табличку В'ячеславу Чорноволу, яка була закріплена на цьому камені. Нагадаємо, що в жовтні 2024 року табличку вже викрадали. Після цього встановили нову у січні 2025 року. І ось тепер нову табличку також хтось демонтував. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола. Тут зникла пам'ятна дошка В'ячеславу Чорноволу в жовтні 24-го року. Дошку вже демонтували, і після цього у січні 25-го року тут встановили нову. І ось зараз у жовтні зникла вже і нова. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.